Привіт! Цей випуск цікавих фактів присвячений одній з найпопулярніших зараз породі собак – Сіба Іну або Шіба Іну. Більшість пересічних людей знайомі з цією породою саме завдяки соцмережам. Ці собаки стали дуже популярні завдяки TikTok та Instagram відосам. Частина людей запам'ятала цього собаку через те, що він схожий на хатіко, хоча це різні породи. А ще хтось бачить в цьому песику справжню лисичку. Ми підготували для вас декілька цікавих фактів про цю породу, аби ви ще більше закохались в шібу. Факт перший. Назва та походження. В Японії існує 6 аборигенних порід собак, і всі вони були названі на честь регіонів, де були найбільш поширеними. Всі, окрім шіби. Є кілька версій походження назви породи. Перше – це слово шібафу, яке перекладається як пучок трави. І дійсно, шерсть класичного шіби і фактурою, і кольором нагадує пожовклу траву. Друга теорія – це переклад назви як собака з чагарникового лісу, що відображає призначення породи – полювання. Факт 2. Активність і мисливські навички. Як я вже зазначила, ця порода використовувалась саме для полювання, і мисливські інстинкти у шіби збереглися й досі. Тому ці собаки можуть полювати на маленьких звірів чи птахів. Враховуйте це, якщо вирішили завести шібу, а вдома у вас вже є папуга чи який-небудь гризун. Також шіби дуже енергійні, вони гарні бігуни, швидкі, моторні та невловимі. У власників цієї породи навіть є свій код – Шіба 500. Це коли собака починає швидко бігати колами по дому чи подвір'ю, і його фактично неможливо зупинити. Факт 3. Котяча поведінка. Шіби – це котики у світі собак. Їхня поведінка дійсно дуже нагадує котячу. Наприклад, шіби дуже чистоплотні і певну кількість часу можуть проводити, вилизуючи лапи чи хутро. А ще вони полюбляють годинами спостерігати за природою чи перехожими у вікно. Так само можуть залипнути і на прогулянці, роздивляючись краєвиди. Факт 4. Вокальні та акторські здібності. Діапазон звуків, яким володіють шіби, дуже великий. Вони і гавкають, і виють, і хрюкають, і каркають. А от коли шіба відчуває страх, тривогу чи невдоволення, то починає специфічно і дуже голосно верещати. Іноді це навіть кумедно. Як додаток до вокальних здібностей йде ще міміка та акторська майстерність. Коли шіба щось утне, він починає робити різні трюки та гримаси, що завгодно, аби ви не сварились. Факт 5. Популярність в інтернеті. Шіба Іну – герой одного з найвідоміших інтернет-мемів Doge, Догі або Доге, який з'явився ще у далекому 2013 році. В тому ж році була створена криптовалюта Doge із зображенням цього мема. У 2020 році була створена ще одна криптовалюта на честь цих собак – Shiba Inu або Shiba Token. До речі, нещодавно Ілон Маск запостив у Твіттері фотку свого цуценяти Шіби на ім'я Флокі, що значно збільшило вартість обох цих криптовалют. Друзі, а може ви знаєте ще щось цікавеньке про цю породу собак? Пишіть нам в коментарях і до зустрічі в нових відео. Па-па!